Вітаю, друзі! Сьогодні у нас не дуже приємна наочність для проповіді. Це мішок з сміттям. За тиждень в офісі назбирується до повного, і його потрібно виносити геть. В протилежному випадку будуть проблеми, ви ж розумієте. До офісу не зайдете, тому що буде неприємний запах. Ви скажете, все правильно робите. Всі нормальні люди регулярно виносять сміття з хати. Виявляється, що не всі. Ті, що живуть на болотах, кажуть, що сор із ізби не виноси, а під лавку копі. Чули таку приказку? Мені цікаво, хто її придумав? Ну, і яке насправді вона має значення? Тому що це ж безглуздо зберігати сміття в хаті під лавкою. Всім зрозуміло, що згодом хата перетвориться на смітник. І вона почне смердіти гірше за все. І, до речі, саме так трапилося з Росією. Вона накопичила в себе стільки різноманітного сміття, що засмерділася. І тепер люди десятиліттями будуть обходити боком це сміттєзвалище під назвою «Руський мір». Ніхто не захоче мати з ними справи. Друзі, в поширенні цього контенту дуже важлива ваша підписка. Якщо ви досі не підписані, будь ласка, підпишіться. А також поставте лайк, ну і звісно, що ми чекаємо на ваші коментарі. Це наше прохання. Будьте ласкаві. Але я згадав це прислів'я про сор і ізбу недаремно. Мені роблять зауваження про те, що я, мовляв, змішав всіх російських пропутінських пасторів докупи і виставив їх на посміховисько в своїх відео. Виявляється, що так не гоже чинити з Божими помазанцями. А ще я торкнувся теми українських віруючих, які чинять неправду. Коротше кажучи, вляпався, як у нас кажуть, наповну, а зачепив заживе. А виявляється, що так не можна робити. Не можна казати, що віруючі люди теж грішать. Не можна виносити сор із церковної ізби. Я не знав цього. І взагалі нікому не можна докоряти, не можна робити будь-якого зауваження, торкатися будь-якої болючої теми в християнстві, бо ти вже, виявляється, судиш. Не чіпай, залиши як є. Подивися краще на себе. А знаєте, чому церковні люди так гостро реагують на подібні речі? Тому що вони вважають, що це дискредитує церкву в очах грішного світу. Ви розумієте, який маразм? Виявляється, що ми маємо демонструвати для світу гарний фасад, розповідати грішникам, що всі віруючі люди абсолютно інші. Вони святі, віруючі не грішать. Ми будемо показувати світові, які у нас гарні симфонічні оркестри, який правильний зовнішній вигляд.
Які глибокі духовні пісні. І ви думаєте, що люди на це купляться? Вони хоч і грішники, але вони все розуміють. Вони духом відчувають фальш, що за всім цим блиском, лицемірством і фарисейством насправді дуже багато бруду. Коли грішні люди, а в непристойному одязі заходять в наші церкви, вони ж бачать, як ми на них дивимося. Вони відчувають, чи ми їх любимо при цьому, чи насправді для нас важливіший фасад. Наші серця при цьому, на жаль, закриті, тому що в них дуже багато гордості. А як ви побачите гордість? Фарисейську гордість, як ви побачите? Її можна лише відчути. Сміття воно завжди тхне. І люди відчувають, де їх люблять, а де презирають і дивляться ось так. Як ви бачите, друзі, церква також хворіє на цю російську хворобу під назвою Плюшкін. В церкві, виявляється, також накопичується багато духовного сміття. Ми зовні робимо вигляд, що в нас все гаразд. У нас правильна зовнішність, гарні традиції. Зовні лише покора і святість. Смирення демонструємо. А коли зазирнеш всередину, то жахнешся від того, що там знаходиться. І люди не бояться жити з таким сміттям роками. Я маю на увазі віруючих. Здається, ніби віруючі люди, а в серці знаходиться купа різноманітного бруду. І все це в людському серці. В серці людини, яка говорить і вірить в те, що вона віруюча. До речі, Ісус Христос наголошує на тому, що саме зсередини, із людського серця, виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубство, перелюби, здирство, лукавство, підступ, безстидство, завидюще око, богозневага, гордощі, безум. Усе зле це виходить зсередини і людину опоганює. Тепер ви розумієте, де знаходиться справжнє сміттєзвалище? В людському серці. Я раджу вам, друзі, ще раз уважно перечитати ось цей текст з Євангелія від Марка, який я щойно процитував. Можливо, ви побачите в ньому знайомі речі, можливо, побачите лукавство або гордощі, а можливо, розпусту. Ці речі знайомі вам тому, що ви їх чините. Ви поступаєте лукаво, лицемірно, або демонструєте гордість. Чи знаєте ви про те, що жити з такими речами в серці дуже небезпечно? Біблія говорить, що всі ці речі Бог ненавидить. Вони несумісні з Його праведністю і з Його святістю. Це речі, які чинить диявол. І таким речам зовсім не місце в людському серці. Тому що воно, це серце, має бути храмом Божим, так написано. Ви Божий храм. І Дух Божий у вас пробуває.
Ісус сказав: як хто любить мене, той слово моє берегтиме, і Отець мій полюбить його, і ми прийдемо до нього, і оселю закладемо в нього. Задумайтесь над цим. Де збирається закладати свою оселю Господь? Виявляється, що в людському серці. В твоєму і в моєму. Апостол Павло в листі до Ефесян в 3 розділі молиться наступною молитвою. Для того схиляю коліна свої перед Отцем, що від нього має імення кожен рід на небі і на землі, щоб він дав вам за багатством слави своєї, силою зміцнитися через Духа Його в чоловікові внутрішнім, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви закорінені й основані в любові, змогли зрозуміти зо всіма святими, що то ширина і довжина, і глибина, і вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою. Виявляється, що Христос має замешкати в серці. І для того, щоб Він мав там перебувати, наше серце має стати чистим. З цим ви погоджуєтесь? Далі написано, то приступаймо з щирим серцем, в повноті віри, окропивши серця від сумління лукавого та обмивши тіла чистою водою. Насправді це дуже серйозна тема, як ви бачите. Я маю на увазі стан людського серця. А тепер уявіть, якщо те, чого бажає Господь, раптом стане реальністю, і ми дозволимо йому оселитися в наших серцях, то невже ви гадаєте, що він буде миритися з усім тим брудом і непотребом, який має там місце? Невже він свій трон розділить з дияволом або з нашим «я»? Хіба Господь погодиться жити поруч з сміттєзвалищем? Ну просто подумайте логічно. Якщо він сказав до Мойсея: не наближайся сюди, скинь взуття з твоїх ніг, місце бо, що на ньому стоїш, земля свята, то невже він закриє очі на те, що ви маєте гірку заздрість і сварливість у ваших серцях? Послухайте, ну ніколи, ні за що і ні за яких обставин Господь не буде миритися з беззаконням. Навіть з дрібницями, які не мають нічого спільного з його святістю, він миритися не буде. Коли в Єрусалимському храмі завелося сміття, то Христові довелося взяти в руки батога і вигнати беззаконників геть. І причому зі словами: «Дім мій буде домом молитви, а ви робите з нього печеру розбійників».
Бог не мириться зі сміттям, навіть якщо це дуже трішки сміття, навіть якщо це просто крихта розпусти. Десь далеко в думках ти стріляєш очима на чужі спідниці. Знаєш, що Бог з цим миритися не буде. Навіть якщо залишається лише 1 грам гордості в твоєму серці, зовсім непомітна ненависть, Бог ніколи не закриє на це очі. Бог відчуває присутність гріха на відстані, не має з ним нічого спільного. Апостол Яків пише в посланні до церкви наступне. «Очисьте руки грішні та серця освятіть двоєдушні». Це він говорить до церкви, уявляєте? Виявляється, що в церкві також є люди з нечистими руками, з грішними вустами і двоєдушними серцями. І неважливо при цьому, наскільки ми консервативні, наскільки правильно виглядаємо зовні і наскільки благочестиво відбувається хід нашого богослуження. Бога при цьому всьому непокоїть лише одне – це стан наших сердець. Йому важливо, щоб там не було сміття. Ви знали про це раніше? Звертаючись до свого народу через пророка Ісаїю, Господь говорить такі слова. «Як приходите ви, щоб явитися перед обличчям моїм, хто жадає того з руки вашої, щоб топтали подвір'я мої? Не приносьте ви більше марнотного дару, ваше кадило – огида для мене воно». Кадило стало для Бога огидою, як влучно сказано, ніби для сьогодення. Скажіть, будь ласка, хіба кадило московських попів, які благословляють війну в Україні, не стало для Бога огидою? Як ви гадаєте? І далі Господь говорить вражаючі слова. Новомісяча ваші і усі ваші свята ненавидить душа моя. Вони стали мені тягарем. Я змучений зносити їх. Коли ж руки свої простягаєте, я мружу від вас свої очі. Навіть коли ви молитву примножуєте, я не слухаю вас, ваші руки наповнені кров'ю. Ось виявляється, яка точка зору Господа на всі наші богослужіння і свята. І це при тому, коли в серці знаходиться бруд. Для Бога все це так зване богослужіння не в радість. Не в радість всі оці дзвони, кадила, пишнота. Все це тягар для нього. Ви розумієте? Вже пізніше Христос, звертаючись до фарисеїв, скаже схожі слова. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що подібні до гробів побілених, які гарними зверху здаються, а всередині повні трупних кісток і всякої нечистоти.
Бог ніколи не вчив приховувати і замовчувати гріхи, друзі. І тому, коли мені кажуть, що те, що робиться всередині церкви, не можна виносити назовні, не можна критикувати служителів церкви, не можна говорити про те, що віруючі теж грішать, то я з цим категорично не згоден. В Слові Божому ми знаходимо силу-силенну історії про те, як Господь виявляв сміття в церкві і викидав його геть зі свого храму. Ось вам, до прикладу, церква в Коринті. Це була церква з першого століття. Тоді ще були живі апостоли Христові. Апостол Павло пише до церкви листа, в якому він говорить, що в них є такий гріх, уявіть, про який не чувано навіть у поган. І апостол не мириться з цим сміттям в церкві. Він ж не каже, о, я не буду дискредитувати коринтян. Він наказує вилучити лукавого з-поміж себе самих. І ми читаємо про це сьогодні. Не можна дозволяти залишатися гріховному брудові в церкві, інакше вона засмердиться. Навіть якщо служитель церкви перетворився на сміття, то про це все одно не можна мовчати. В Першоапостольській церкві свого часу був один діяч, якого дуже важко назвати служителем церкви. Його звали Діотреф. Апостол Іван не залишив його гріх без уваги. Він написав листа, в якому відверто сказав про його диктаторське правління. Я написав до церкви, але Діотреф, що любить бути першим у них, нас не приймає. Тому, коли прийду, згадаю його діла, які він робить, докоряючи нам поганими словами, і не задовольняється цим. Але й сам братів не приймає, а тим, що хочуть приймати, забороняє і викидає з церкви. Христос, відправляючи листи семи церквам в Малій Азії, пише про те, що в їхньому середовищі є дуже багато бруду. До ангела церкви в Тіатирах він пише: «Але маю на тебе, що жінці Єзавелі, яка каже, ніби вона пророкиня, ти попускаєш навчати та зводити рабів моїх чинити розпусту та їсти ідольські жертви». Зберігати таке сміття в середовищі церкви неможливо. Це смертельно небезпечно. Це обов'язково приведе до духовної хвороби або навіть смерті. Нам потрібно дозволити Господу очистити нас від всілякого бруду. Нам потрібно дозволити Ісусу зацарювати в наших серцях. Свого часу Давид молився такою молитвою. А помилки хто зрозуміє? Від таємних очисть ти мене. І ще.
Відверни лице Твоє від гріхів моїх і зітри усі мої провини. Серце чисте створи мені, о Боже, і дух потужний віднови внутрі моїм. Скажіть чесно, а ви молитеся такою молитвою? Чи вам подобається і далі жити сміттям в серці? Чи знаєте ви, друзі, що лише люди з чистими серцями зможуть побачити Бога? Так написано в Слові Божому. Це слова Христа. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. І відповідно, що люди з нечистими серцями Бога не побачать. Про це також написано в Слові Божому. Це книга Об'явлення. І не війде до нього нічого нечисте, ані той, хто чинить гидоту і неправду, але тільки ті, що записані в книзі життя ягняти. Якщо все це настільки серйозно, друзі, то нам потрібно щось робити зі своїми серцями, правда ж? Нам потрібне серйозне очищення. І саме до цього закликає нас Біблія. І сьогодні Бог поміщає нас з вами в такі обставини, в яких легковажне відношення до цього питання просто неможливе. Тому що ми з вами живемо в час, коли ми дивимося смерті в обличчя. А якщо в момент смерті наші серця виявляться нечистими, повірте, що наслідки цього навіть важко уявити. Отже, маючи такі обітниці, улюблені, очистімо себе від усякої нечистості тіла та духа, чинячи святість у страху Божому. І нехай у цьому допоможе нам Господь.